Коловерть. Світ не стоїть на місці. Він крутиться, мов вода у вирі, мов танок вітру над рікою. Усе довкола у русі. День змінює ніч, радість чергується з тривогою, зустрічі переходять у прощання. І кожна людина – частинка цього вічного кружляння, цієї коловерті, що не питає дозволу, а просто несе. Іноді цей рух лякає, коли тебе втягує буря подій, коли не знаєш, де верх, а де низ. Але саме тоді народжується розуміння: у вирі теж є своя гармонія. У центрі коловерті тиша, як серце шторму. Туди можна дістатися лише тоді, коли перестаєш боротися з течією і починаєш слухати її. Життя не просить нас стояти. Воно обертає, кидає, кружляє, щоб навчити бачити рух не як хаос, а як танець. Бо саме з безладдя народжується новий лад. З бурі ясний горизонт, з коловерті рівновага. І, можливо, наймудріше не тікати від цього обертання, а відчути в ньому ритм. Адже поки кружляє світ, ми живі. А в кожному оберті новий шанс знайти себе знову. Ми за оберти, які дарують новий шанс. А чи вам до вподоби така коловерть? Пишіть, діліться, коментуйте. Почуємося!